На жіночому євро вже стадія півфіналів. Сьогодні Англія зіграє проти Італії, завтра Німеччина проти Іспанії. Тож, якщо будете дивитися і захочете додати собі емоцій за переглядом, то можете це зробити разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Ну слухайте, я і сам потім не хочу розчаруватися і вас даремно обнадіювати своїми сподіваннями, але дуже схоже, що EA Sports нарешті почали прислухатися і таки почули нас. Сьогодні маємо до огляду геймплейне відео по FC 26, тому що минулого разу ми мали більше таки трейлер, десь якийсь там спойлер легенький, що і як. А тут же EA спробували нам представити, над чим працювали. А почали EA Sports із того, що аж 2 хвилини пояснювали нам і показували, що маємо competitive геймплей і маємо автентичний геймплей в FC 26. І в принципі це було і до цього, просто на цьому аж так не акцентували увагу. Тим не менш, у Competitive Gameplay потрапляють Ultimate Team, наш улюблений, де ми найбільше часу проводимо, і клаби, той режим, де можна за одного гравця бігати 11 на 11, тоді як автентичний геймплей, то що більше схожий до реального, того, що маємо in real life на полі, це kick-off режими і там кар'єрка, щось ось таке. І в принципі так, якщо ви зараз пограєте в FC 25 чи 24, чи неважливо що, то побачите, що в Ultimate Team дійсно гра йде швидше, десь по-іншому м'яч летить і в пасах, і в ударах, десь може більше влітати, тоді як в режимі kick-off звичайними командами класичними все трішечки повільніше. І от про це нам EA і розповідали, і щоб ми, напевно, заспокоїлися з тим, що в Ultimate Team не чекайте там суперреалізму, тому що тут більше ставка на те, що геймплей буде швидший. Чому EA вирішили саме зараз аж так акцентовано розділити, от вам тут competitive геймплей, а тут вам автентичний? Напевно, тому що задовбалися поєднувати запити від людей, що от зробіть гру повільнішу і от зробіть гру швидшу, от щоб влітало побільше голів, і от щоб рахунок був більш реалістичний. Тому ось так і зробили. Хочете більше competitive, швидкості, десь, можливо, більше голів, то, будь ласка, Ultimate Team летіть. Хочете щось реалістичніше, там матчі 2-1, щоб гралися, 1-1, 1-0 і таке, от вам автентичний. Не скажу, що на цьому треба якось дуже акцентувати нашу увагу чи щось тут обговорювати. Ну, так вирішили, нехай так і буде. Насправді це роками і було, просто зараз вони винесли отак от вам, щоб ви вже нарешті всі зрозуміли, і я в тому числі, і не питалися, ой, а чого тут так летить, а на полі такого не буває. Ну, коротше, отак є. Ну, а далі пішло вже трішечки цікавіше, і почали показувати конкретно, над чим працювали. Над роботою голкіперів, ну це ми чуємо, напевно, кожен рік, спритність, відбори, перехоплення, паси, дриблінг, рух штучного інтелекту в атаці і фізика. І не в останню чергу тут off-ball shielding мається на увазі, наскільки можна буде закривати м'яч корпусу, про що нам теж потім покажуть. Тут же кілька хайлайтів із діями голкіперів у відповідь на те, що вони діють нестабільно. Зараз можна помітити, що кіпери відбивають якось так більше м'яч за ворота спокійно, а не так, як згадуємо, наприклад, золотий playstyle Буфона, який відбиває аж в аут. І от в Pitch Notes можна помітити, наскільки відрізняється те, як діє голкіпер в FC 25 і в FC 26. І, до речі, про голкіперів. В режимі Rush ми зможемо грати на позиції голкіпера. Боже мій, я вже хочу сюди. Я собі згадую, як грав в гру Рематч, пам'ятаєте цей тест, і там от на позиції кіпера мені дуже було фаново, і тут, ну це просто прикол. Давайте сюди. Можна ще еволюції заодно для голкіперів? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Далі є картинка, яка демонструє, що наче гравці мають спритніше рухатися і відгукуватися на лівий стік. Це ми зможемо відчути насправді лише тоді, коли самі зіграємо. Візуально це тільки сказати вірю, я повірив. І от тоді дуже болюча і в той же час важлива тема. Відбори, перехоплення. Ми часто жаліємось на те, що м'яч відскакує після відборів, після перехоплень. Ми не отримуємо винагороду за те, що добре зіграли в захисті. EA, ну, кажуть, що все, ми робимо все, що можна, щоб вам гралося якнайкраще, щоб ви відчували, що от зробили якісно, отримуйте м'яч. Ну і, до речі, якщо прочитати детальніше, можна помітити, наскільки EA взялися за гру. Наприклад, про ті ж таки відбори. Ви не можете просто спамити кнопку відбір, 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 а після промаху у вас має бути затримочка до наступного відбору. Це цікаво. І ось тут можемо разом прочитати і потішитися. Але сподіваюся, що буде працювати саме так, як пишуть. Відбори зі спини. Вони все-таки акцентують на цьому увагу і зменшують ефективність таких відборів. Далі маємо чийсь коментар з ком'юніті, мовляв, мої тіммейти, мої напарники по команді мають робити краще забігання, краще пропонувати себе, краще відкриватися. Коротше, щоб боти, які атакують разом з вами, трішечки розумніше десь пропонували себе, не дивлячись на те, що ми можемо там їх і L1 гнати вперед, R1 кликати до себе, і переключитися плеєрлоком взагалі вручну погнати, що вже дуже така високої культури механіки, скажімо так, там чи забігання направлені, коли L1 і Prime стіком, тобто те, що ми можемо вручну зробити, ну, потягнемо одного гравця. Але загалом я би сказав, що от в FIFA 17 дуже круто працював штучний інтелект в атаці, і ті забігання були класними, тобто були пропозиції дуже гострі, ти якщо знаходив і бачив, то дуже круто міг розганяти свою атаку. І подобається читати, що лінія захисту наче не буде вже так активно автоматично вистрибувати раз за разом, утворюючи лінію офсайду. Тобто можна буде спіймати суперника на тому, що він десь загубив нападника і відкрив зону. Цікаво. Я не можу закрити м'яч корпусом, коли мене пресингують. І от тут ми згадуємо, що маємо в грі таку кнопку, як L2, яка відповідає за жокей у захисті і в атаці за те, що ми закриваємо м'яч корпусом. Але насправді воно так собі реалізовано в контексті того, що я побачив зараз вже в представленні FC 26, в плані, що ми можемо на спині тепер потримати гравця, особливо приймаючи пас, і одразу технічно розвернути його на собі і побігти. Це особливо стосується пресингу, коли нас дуже пушать гравці суперників, дуже починають зустрічати один в один. Та ти що, погляньте, погляньте! Те, що мене дуже вибішувало в FC 25, коли захисники вистрибували на перехоплення. Та невже off-ball shielding буде так працювати і не давати вистрибувати? І от тут раптово прозвучало те, в що я не повірив, і після того прослуховував ще двічі і навіть включив субтитри англійською в оригіналі, як там прописано, що вони кажуть. Low-driven и, удари низом, вони будуть виконуватися тепер подвійним натисканням кнопки удару. Так як це було давним-давно, вже можна сказати, у FIFA 17, коли, власне, з'явилася ця механіка. І це замінить timed finishing. Timed finishing у не буде. Те, що ми мали з FIFA 19, 20, 5 років, навіть більше, 6, може навіть і 7. Більше не буде timed finishing у. До побачення. І тут, якщо чесно, з одного боку, може трішечки сумно, бо якщо говорити про лонгшоти, зелений таймінг, спіймати, щоб виконати класний дальній удар, це от було якось прикольно. Але от те, що low-driven, удар низом повертається на подвійне натискання кнопки удару, мені особисто подобається, тому що разом з цим ми знову зможемо бити finesse шоти низом, такі сильні, акцентовані, як це от було тоді. Тоті Суарес, удар низом, хопа, nice, класно. Як Анрі, один з його, напевно, коронних ударів, це щокою в дальній нижній кут, і це має бути круто. Ось він, low driven, finesse shot, непогано. Далі low driven power shot, яким можна буде спробувати стріляти за меж штрафного майданчика. Low driven навіть з льоту ловити. Вау! Оце nice. Ну, удари в землю, це таке теж було в FIFA 17, я пам'ятаю. Ну а точність і якість удару виходить, що тепер буде більше залежати від механіки Precision. Про це EA сказали. Нові плейстайли. Так, нові плейстайли, і їх буде 5. Хоча мені здається, що деякі плейстайли покликані замінити ті, що були до цього, як, наприклад, Precision Header, який може з'явитися замість Power Header, тому що, в принципі, значення одне й те саме. Головою бити краще. Те саме буде стосуватися трівелки, хоча тут нам показали, що це стосується можливості віддати пас зовнішньою стороною стопи. Дуже цікаво виглядає playstyle Enforcer, який покликаний допомагати механіці off-ball shielding, коли ви закриваєте м'яч корпусом ще до того, як його отримаєте передачею. Aerial Fortress, я думаю, може з'явитися замість звичайного Aerial. І от важко уявити, що має принести у гру playstyle Game Changer, який, щоправда, хайлайтом показали під удар трівелою. Отак, до речі, тут я вже якраз читаю, що деякі плейстайли саме міняють попередні. Тут, напевно, і про Power Header буде. Саме так, Power Header. Читалося. Але оце тільки на паси, та?
Це flair і тривела в комбінації. Тобто все-таки на паси, бо flair було саме на передачі розраховано. А Game Changer — це чисто на удари. І знаєте, що круто? Трівеле тепер повністю залежить від плейстайлу Game Changer, і гравець без цього плейстайлу просто не може бити трівеле. Ви розумієте? До побачення нарешті ці всі удари трівелами від кожного гравця, який є на полі. Тепер буде трішечки балансу, бляха. Дякуємо! Погляньте, як діє гравець без плейстайла Enforcer, коли він намагається прикривати м'яч корпусом, і як діє, коли є цей playstyle плюс. Вау! Я вже бачу, як Ібра так протискає. Та ти що? Ну і ще EA Sports кажуть, що у грі з'явиться кілька нових ролей, які вже треба буде розбирати тоді, коли ми зможемо пограти. Єдине, що відзначу, мені цікаво виглядає і звучить роль Box Crusher. І тут я собі вже уявляю, як стоїть Руд Гуліт і просто несеться підключатися, забивати голи. І дуже ймовірно, що воно так і буде працювати. В пасах, до речі, подобається інформація про те, що EA хочуть знизити точність, ефективність тих передач, які даються в дотик на 180 градусів. Пам'ятаєте, про що я запалювався, дивлячись на трейлер. А про ось це я писав у Телеграмі, недавно скидав картинку, в FC 26 можна буде додати собі ось таку інфо-картинку, де будуть зірочки на фінтах і вказана робоча нога і крутість чи слабкість неробочої ноги. Я це буду включати на досвіді, але для новачків може бути корисним. Ну і якщо зайти і почитати Pitch Notes, де EA детальніше описали, що змінюють, як змінюють, тут дуже багато тексту, відеоприкладів, туди, сюди, як зробили, як було, дещо я вам показував по ходу, дещо можна ще додивитися, щось цікаве, може в Телеграм докинемо, підписуйтесь туди, там завжди обговорюємо все, що бачимо. Тут вау, виглядає, як EA проводять ще досі і провели вже дуже велику роботу, яка, ну, так обнадіює, як... Ух, я не хочу говорити. Я просто хочу почекати на бетку, на вихід гри і там вже залишитися задоволеним, а не спіймати дежавю якесь розчарування. Виглядає це все дуже цікаво, дуже круто, і EA настільки нас почули, що на стадіонах тепер можна виключити тінь. Чекаємо, я починаю вірити. Посилання на Pitch Notes, до речі, залишу в описі під відео, якщо теж хочете детально подивитися, почитати, що змінюють. Ну і на цьому все. Сьогодні, як на мене, виходить значно цікавіша розмова про FC 26, ніж минулого разу, коли в більшості був все-таки трейлер. Тож я сподіваюся, що ця інформація, це відео були для вас цікавими, і ви не забудете поставити вподобайку. Ну і запрошую до коментарів, де ви можете висловити свою думку, як вам почуте і побачене. Почуємось, побачимось, бережіть себе.